26 вересня о 16:45 росіяни вдарили по Харкову керованими авіабомбами. Внаслідок влучань пошкоджені три будинки, авто. Постраждали троє жінок та двоє чоловіків, повідомляють у штабі оборони. Обстрілював ворог протягом доби і населені пункти області.
О 22:48 у селі Безруки Дергачівської територіальної громади внаслідок обстрілу з реактивної системи залпового вогню пошкоджено будинок. О 19:10 у селі Прудянка Дергачівської територіальної громади внаслідок падіння БПЛА горів будинок. 17:25 Харківський район, Малоданилівська територіальна громада. Внаслідок обстрілу кабом горіла лісова підстилка. О 16:40 у селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу каба горіли кафе та 4 кіоски. Постраждав чоловік 77 років. Також о 16:40 у селищі міського типу Куп'янськ-Вузловий внаслідок обстрілу горіло два житлових будинки. О 14:35 у селі Ківшарівка Кіндрашівської територіальної громади внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю школи «Паркан». О 13:00 у місті Вовчанськ внаслідок обстрілу постраждав 74-річний чоловік. О 8 ранку в селі Івашки Богодухівського району внаслідок танкового обстрілу горіли гаражі. Постраждав чоловік 46 років.
Щодо пожеж, то рятувальники повідомляють про 8 загорянь від ворожих обстрілів у Чугуївському, Куп'янському, Харківському, Ізюмському районах області та Київському районі Харкова.
Близько 16:40 ворожа авіація завдала бомбового удару по Харкову. Один з кабів влучив у землю на території приватного домоволодіння у Київському районі. Внаслідок вибуху п'ятеро людей постраждали. Пошкоджень зазнали два приватні будинки та господарча споруда. Сталась пожежа в одному з будинків поруч з місцем влучання на площі 60 квадратних метрів. Також горіла суха трава на приватному подвір'ї на площі 50 квадратних метрів. Друге влучання було у лісосмугу в тому ж районі. Там горіла лісова підстилка на площі 1 гектара. Вдень російські війська скинули авіабомби на середмістя Куп'янська, спричинивши пожежі за різними адресами. На час прибуття рятувальників ДСНС горіли житлові будинки, кіоски та будівля кафе. Загальна площа склала 700 квадратних метрів. Постраждав 77-річний чоловік.
Щодня в області триває розмінування. Так, за даними рятувальників, протягом доби піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 90 одиниць вибухонебезпечних предметів. Щодо ситуації на лінії фронту, то за інформацією штабу оборони області, на Харківському і Куп'янському напрямках точились запеклі бої.
На Харківському напрямку відбулося три боєзіткнення поблизу Стариці, Тихого та Вовчанська. На Куп'янському напрямку точилося 20 боїв. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Синьківки, Глушківки, Лозової, Стельмахівки та Колісниківки.
Яна Біляєва, Єгор Мікенін, Дмитро Нуен. Харків новини.